Привіт, українці! Сьогодні коротко розповім вам про іншого учасника матчу претендентів Гукеш Доммараджу. Йому лише сімнадцять років. Рейтинг в районі два сімсот п'ятдесят вже. Він досяг місця в матчах претендентів разом з іншими двома індусами Праг і е, Відіт, вигравши FIDE Circuit. Тобто серія там турнірів, набрав найбільше балів, став переможцем. Але до того, давайте я підгляну, він наймолодший, по-перше, наймолодший учасник, йому тільки сімнадцять. Він вибив Вішванатана Ананда з першого гравця Індії, набравши два сімдесят п'ять, два сімсот п'ятдесят на Кубку світу. От, що ще вам про нього розказати? Мало про нього особисто знаю, бо не грав, не зустрічався. Виграв Карлсена у дві тисячі двадцять другому. Це два роки тому було, йому п'ятнадцять було, він же Карлсена обіграв. Гросмейстером став дванадцять років, сім місяців, сімнадцять днів в дев'ятнадцятому році. Талановитий, працьовитий, класно рахує варіанти, просто це їм, і вони ще такі молоді, а вже не переливки старшим. Ну, поки що ще на класі там е, Каруана, Непомнящий і так далі, е, поки що ще, може, ці матчі претендентів витягнуть. А наступні, мені здається, там вже молодь, там вже Абдусатторов буде, там оце будуть ще класніші матчі претендентів, ніж тепер. Так що так. І, а оця позиція, отут, чекайте, чи я правильний бік, отут, от так. Хід білих виграш. Це його партія, яку він грав з Гавейном Джонсом, відомим гросмейстром з Британії. Він спеціаліст по дракону і по староіндійці. Якщо ви хочете знати варіант дракона чи староіндійку, дивіться, що грає Гавейн Джонс. Це просто знак якості. Він до певного періоду, будучи майже два сімсот, грав тільки староіндійку і тільки дракон. Ну, не тільки, але не боявся йти. І з Магнусом Карлсеном кілька років тому, не пам'ятаю, може п'ять, мав виграну позицію в драконі чорною, але потім так розхвилювався, що він має зайву фігуру проти чемпіона світу, що програв. Так що це повага Гавейну Джонсу. Гукеш Доммараджу білими, два сімсот двадцять шість. Це був е, Лінарес, Еспаньол, Хотель Гаван. Чемпіонат Іспанії, я так розумію, командний чемпіонат Іспанії двадцять другого року. Слон еф п'ять напали нам на королеву. Білі не мають пішачка, напав слон на королеву, ай-яй-яй, що ж робити, яка біда, друзі. Фантастичний хід зіграв е, Гукеш в цій позиції. Фантастичний. Тут насправді кілька є виграшів за білих. Ну там спокійний хід ферзь один теж виграє рано чи пізно, потім десь там кінь еф сім. Але він просто красив, дуже красивий хід. Ферзь це три. Вам напали на королеву? Так просто ставте її під інший бій. Запам'ятали, дітки? Жартую. Значить, ферзя під бій ставить. Що стається? Що це за гра така? Виявляється, що після взяття на це три, слон б'є це три. Ну майже мат. Дивіться, яка краса. Майже мат.
Єдиний хід за чорних – це ферзь жі сім, і ми його не будемо бити, друзі мої. Ми дамо, наприклад, шах. Кінь еф сім шах, коник наближається і каже привіт королю. Якщо нас тура збиває, то ми збиваємо туру, ще раз шах оголошуємо, і на тура еф вісім кажемо, ну все, вибачайте, мат. Бити не можна. Король мусить відходити на чарівну клітинку, де коник може продовжувати шахувати. І тут, наприклад, можна продовжити ходом кінь де шість шах. І якщо король втікає, тоді ми вже можемо збирати матеріал. Забрали королеву, забрали туру і ой, у нас ціла зайва тура. Ой-ой-ой. Або можна, е, зараз я гляну, чи можна, бо конкретно це не підготував, спочатку на е вісім побити. Але от кінь еф сім е, і на король жі вісім, ну, будь-який відкритий шах можна зацідити. От найкраще, напевно, так, так, збив, збив і виграв. Тому в партії Гавейн Джонс не побив ферзя. Він побив на е один і пішов аш шість, щоб дати дихати королю. І тут ще одна класна, тут же, в принципі, багато виграшів, але виглядає небезпечно. Ферзь далі під боєм, кінь під боєм, що робити, втікати назад. Ні, вперед, ферзь жі сім, ферзь жі сім. І остаточний хід, можете зупинити відео, бум! Тура е сім. Не встигли зупинити, та? Вибачайте. Напав і Гавейн Джонс здався, бо на ферзь б'є бе два. Мат. Мат. Чорні не встигають мат нам поставити. Так, у нас перша горизонталь слаба, але чорні не встигають. Тура е сім, ще одна фантастична комбінація. І все, і здався, бо ферзя не можна захистити, ну тура жі вісім це е, мат в три ходи буде, тура жі вісім. Спочатку подумав побити, але ні, слон б'є жі сім, тура б'є жі сім, шах, поле ж сім прикрито, тура жі вісім, тура жі сім. І яй, мат. Так що отакий, але все, вся краса почалася з геніального ходу ферзь це три. Просто ферзь. Батарею будуємо. Ну і що ж там, слон прямо перед нами. Ось таку красу видав Гукеш Доммараджу. Дякую за увагу. Підписка, лайк, дзвіночок, вподобайка. Я сказав лайк і вподобайка. Never mind. Підтримайте український контент. Слава Україні! І перемога буде за нами.